Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Збираєтесь на відпочинок на природу чи займаєтесь сільськогосподарськими роботами, а може, просто гуляєте в садку? Тоді будьте обережними. Від початку весни і до пізньої осені сезон активності кліщів. Саме вони можуть інфікувати вас хворобою Лайма або бореліозом. Що це за недуга, чим вона небезпечна і як себе уберегти від захворювання? Дивіться у сьогоднішній нашій програмі. В ефірі «Корисно знати». Вітаю! Щороку в Україні фіксують 1500 випадків зараження на кліщовий бореліоз або хворобу Лайма. Проте, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, ця цифра занижена в 5, а то й в 10 разів. Адже люди не звертаються вчасно за допомогою та не діагностують недугу.
Протягом 2022 року на території Івано-Франківської області зареєстровано 168 випадків захворювання, з них 102 лабораторно підтверджені, інші діагнози виставлені клінічно. Хворіє не тільки доросле населення, але і дітки хворіють.
Епідситуація в області нестійка, каже Ірина Федорів. В порівнянні з 2021 роком захворюваність зросла у більш ніж 6 разів. Хвороба Лайма за темпами поширення на другому місці після СНІДу. Вона зустрічається практично повсюди, оскільки в кожній лісовій місцевості водиться кліщ, її носій. Вільними від нього є лише хвойні ліси, позаяк хвоя згубно на них діє. Для недуги Лайма характерна сезонність. Це весняно-літній період, в який кліщі найактивніші.
На території Івано-Франківської області на сьогоднішній час зареєстровано більше ніж 200 неблагополучних територій, ензоотичних територій. Ці території реєструються по всіх районах області, по всіх шістьох районах області. Природними осередками це є ліси, реєструються в Надвірнянському районі, в Косівському районі, в Верховинському районі, в Городенківському також є поширені випадки.
Хвороба Лайма – це інфекційне бактеріальне захворювання. Після укусу збудники зі слиною паразита швидко розносяться кровотоком по всьому організму. Імунна система починає виробляти велику кількість антитіл, що призводить до множинних запальних процесів.
Перші прояви хвороби починаються лише через кілька днів або навіть через місяць.
Тобто люди могли заразитися ще або в листопаді, а клінічні ознаки виявляються пізніше. Інкубаційний період може продовжуватися навіть до 180 днів.
Впродовж перших 2 місяців цього року на Прикарпатті було зафіксовано 12 випадків хвороби Лайма. Найчастіше реєструють недугу з травня по листопад. Але з хворобою люди можуть ходити роками, навіть не здогадуючись про це. Тому намагайтесь убезпечити себе від укусів кліщів.
Не відвідувати місця найбільшого скупчення кліщів, це є ліси, парки. Також, якщо ми вже відвідуємо їх, то здійснювати само- або взаємоогляд відкритих частин тіла. При відвідуванні лісів використовувати більше такий світлий одяг, білий, тому що на ньому ми можемо скоріше виявити кліща. Якщо ми використовувати репеленти обов'язково, якщо ми вже виявили кліща під шкірою, необхідно обов'язково звернутися до кваліфікованого лікаря, не видаляти кліща самостійно, тому що при самостійному видаленні може залишитися якась частинка під шкірою. І також ми рекомендуємо направляти в лабораторію особливо небезпечних інфекцій кліщі. Але обов'язковою умовою, щоб це були живі кліщі і не пошкоджені, тобто цілі. Тому для цього потрібна кваліфікована допомога. Це може бути або хірург, або травматолог, або сімейний лікар, якщо він має такі навики. Живий кліщ цілий помістити у закритий посуд, чистий закритий посуд, це може бути або пробірка, або флакон, і направити в лабораторію особливо небезпечних інфекцій.
Хвороба Лайма – одна із найпоширеніших інфекцій, які передаються людям і тваринам від членистоногих. Збудником інфекції є борелії, різновид бактерій спірохет. Їх переносять саме кліщі.
Коли кліщ присмоктується і потрапляє слюна через шкіру до людини, і потрапляє через слюну також і борелії, які знаходяться якраз під час присмоктування, і вони розмножуються, по крові розносяться.
Укус кліща не завдає болю, тому його не одразу можна помітити на тілі. Лише згодом відчувається свербіж та з'являється почервоніння.
В місці укусу може проявитися малесенька така папулка. Після цього утворюється пляма червоного кольору, так звана еритема. Ця еритема, вона називається мігруючою. А чому саме? Тому що її ще називають, і ще іншому може проявлятися як бичаче око. Тому що ось місце укусу, воно малесенька папулка, так і залишається, потім утворюються кірочки і може видалятися самостійно. Але ось коли пляма, вона поступово блідне, і краї залишаються такі ярко-червоні. Але можуть такі краї бути в діаметрі 10, там, наприклад, сантиметрів, може і 60 сантиметрів. Вони збільшуються і Ось у вигляді бичачого ока проявляється, це кілька кілець може бути. До 2-3 тижнів ця еритема вона може самостійно зникнути.
Симптоми хвороби Лайма схожі на звичайну застуду. Відтак цю недугу не завжди можна одразу розпізнати.
Загальна слабкість, ломота в тілі, підвищення температури. Ну, найбільше це може бути навіть і до 40, до 38. Це дуже рідко. В наших регіонах це може бути як субфебрильна температура. Там 37, 37,2, 37,5 – це є максимум. Також можуть проявлятися як мігреноподібні болі, ламкості в суглобах. І ось незначна така загальна слабкість – це є вже привід звернутися до сімейного лікаря.
Клінічні прояви можуть бути і іншими.
Якщо людина приймає, наприклад, душ, ванну, але трошечки гарячою водою, після того, коли вона виходить, вона може замітити такі сліди, ось такі кільця. Кільця можуть бути навіть у вигляді як сліди батога. І це може людину наштовхнути для того, щоб пройти, провіритися. Дуже часто люди звертаються із такими проявами до дерматологів, тому що вони ж думають, що це якась прояв алергії. Деякі звертаються до свого сімейного лікаря, тому сімейний лікар обов'язково направляє на консультацію до інфекціоніста. Після цього, якщо інфекціоніст запідозрює, вони направляють вже в інфекційну лікарню для обстеження подальшого.
Інкубаційний період хвороби Лайма тривалий. Якщо ознаки можуть проявлятися одразу, то еритема, червоні кола, лише у 30-60%. В усіх інших випадках недуга безсимптомна. Чим швидше ви заберете кліща, тим менша ймовірність заразитися хворобою Лайма.
Перша стадія – це є ось еритема, прояви еритеми. Є і безсимптомні якби прояви, але перш за все це є ось, наштовхується на як шкірні прояви. Це є еритема, це також може бути прояви, це є загальна слабкість, температура, це є перша стадія. Вона відбувається до 2-3 тижнів, це навіть до 30 днів це може бути, але це так, на 60%. Друга стадія – це вже прояви внутрішніх органів, вони проявляються ураженням суглобів, ураженням нервової системи і серця. І тому бажано ось на цій стадії люди Дуже часто звертаються це до кардіологів, тому що їх турбують тахікардія, пітливість, вони задишка, і вони не розуміють, що це з ними відбувається. А ось третя стадія – це вже ураження всіх суглобів, це є вже артрити, які майже при лікуванні, навіть за допомогою лікування, вони не відновлюються рухи.
На перших етапах хворобу можна вилікувати і продовжувати повноцінно жити.
Це є антибіотикотерапія. Це є сам перше, це є профілактика. Профілактично це коли ось людина вже витягнула кліща з першого дня, чи сімейний лікар, чи інфекціоніст, чи хірург, чи травматолог, вони повне право можуть назначити антибіотикотерапію. Назначається спеціальний антибіотик, який приймається до 10-14 днів. Ну, цей курс лікування, відповідно, призначає лікар. І ця тривалість, вона якраз запобігає тому, щоб не поширити ось борелії по всьому організму. Також після цього лікування обов'язково через 3 тижні потрібно пройти серологічне обстеження для того, щоб виключити за захворювання. Ось легкі стадії лікування призначаються амбулаторно. А ось середні і важкі бажано госпіталізації під наглядом для того, щоб спостерігати, тому що там є відповідно і парентеральне, і пероральне лікування антибіотиків у стаціонарах.
Бувають випадки, коли побороти хворобу важко, а іноді неможливо. І тоді людині доводиться вчитись цим жити. Досить небезпечними є друга і третя стадії недуги. І тут лікуванням вдома не обійдеться, додає медик.
Друга і третя стадія, ну вже тут потрібно дійсно дивитися, спостереження вести, так як, наприклад, при другій стадії, коли йде ураження вже суглобів, серця, нервової системи, це вже йдуть спостереження спеціалістів, невропатолога, кардіолога, сімейного лікаря. І, звичайно, це спостереження ведеться до 2 років. І з кожні 3 місяці, 3-6 місяців треба серологічне обстеження проводити, дивитися і контролювати, чи є борелії, чи в організмі, чи немає. А ось вже остання стадія – це є важка стадія, це вже є ураження суглобів, і тому людина, це вже на все життя, вона має наслідки.
Особливість хвороби Лайма полягає в тому, що до неї не виробляється імунітет. Вилікувавшись від бореліозу, людина може заразитися ним вже через кілька днів після повторного укусу. Тому медики радять зробити обстеження на цю недугу.
Профілактично, як для Людина, якщо вона себе хоче відчувати здоровою, що вона дійсно, яка не має ніяких хронічних захворювань, бажано пройти обстеження просто для себе, для профілактики, взяти, здати на кров, на обстеження на борелії.
В зоні ризику хвороби Лайма люди, які ведуть активний спосіб життя.
Це є в сільськогосподарській місцевості, також є лісники, є відповідна якась група ризику, які дуже часто стикаються із природою. Це от дуже часто подорожують, це навіть ті туристи, які дуже люблять подорожувати в горах. Це є, кажуть, лісники, які так само проводять дуже багато часу. Також в сільській місцевості дуже багато, коли також проживають, і є сади, є ліси, де також грибники. Так що, ну, а взагалі-то весь контингент – це є ми. Це є люди, які люблять відпочивати, які люблять, кажуть, проводити на свіжому повітрі.
Після інфікування кліщем бореліоз активно прогресує, поступово уражаючи усі органи і тканини організму. Хвороба негативно впливає на нервову систему людини, серце, опорно-руховий апарат і шкіру. Тому після укусу паразита в найкоротші терміни потрібно звернутися до лікаря. А після того, як видалите кліща, здайте його в лабораторію.
Самка кліща поступила в лабораторію особливо небезпечних інфекцій. Ми можемо побачити, що тіло дуже велике, насмоктане. Вона приблизно вже 3 дні живилася кров'ю. Живиться кров'ю для того, щоб потім через певний проміжок часу відкласти від 2 до 3 тисяч яєць. Вони живляться і тваринами, і людською кров'ю. Це залежить від того, де її було спіймано. Якщо температура повітря вже на вулиці більше, ніж 4 градуси, вони виходять із зимової діапаузи. Активно починають шукати тепло, йдуть на тепло, чи на людину, чи на тварину, байдуже на кого, тому що вони відчувають голод для того, щоб продовжити свій рід.
Єдиним закладом, який проводить дослідження кліщів, є лабораторія особливо небезпечних інфекцій. Саме сюди ви можете принести паразита і дізнатися, чи він інфікований. Як все відбувається, дивимось далі.
У лабораторію біоматеріал поступає. У нас є окремий вхід через передаточне віконечко. Ми приймаємо біоматеріал самого кліща і приймаємо біоматеріал від людей, це є кров. Сюди він поступає, тут ми його нумеруємо, реєструємо, це є наше місце прийому. І потім скеровуємо, якщо це саме дослідження кліща, ми проходимо у бактеріологічну кімнату, якщо це дослідження біоматеріалу від людей, це є кров, Ми кров подаємо у кабінет імуноферментного аналізу.
Дослідження кліща в лабораторії відбувається мікроскопічним методом у темному полі зору.
При поступленні кліща спочатку ми готуємо препарат, беремо предметне скелечко, поміщаємо його на чашку Петрі, капаємо крапельку фізіологічного розчину, поміщаємо кліщ у цю краплину фізіологічного розчину, беремо препарувальні голочки. Препарувальними гострими голочками, так як збудник знаходиться у кишківнику кліща, препарувальними голочками ми робимо надрізи кліща і за допомогою голочок ми видавлюємо вміст кишківника у фізрозчин.
А далі препарат передають вже в іншу кімнату для мікроскопії.
При мікроскопії мазочка у темному полі зору вона у вигляді спіральки. Рівень інфікованості кліща залежить, скільки ми цих спірохет побачимо у полі зору. Якщо їх у полі зору до 10, значить рівень інфікованості самого кліща низький. Від 10 до 100 спірохет рівень інфікованості середній. І якщо вже більше 100, вони утворюють такі клубочки, ці спіралі, це вже досить високий рівень інфікованості. І при попаданні на організм людини, при укусах, це є зараження людини лайм-бореліозом.
Принести кліща на дослідження може кожна людина.
Людина в будь-який час, з понеділка по п'ятницю, у будь-який час приносить нам на дослідження кліща. Це на платній основі відбувається. Результат людина отримає в той же самий день.
Аби дізнатись результати крові чи кліща, потрібно кілька годин. І все завдяки сучасному обладнанню, яке має в своєму підпорядкуванні Івано-Франківський центр контролю та профілактики хвороб.
Ми користуємося тест-системами на виділення імуноглобуліну М і імуноглобуліну G. Цей аналіз має перевагу в тому, що він виявляє свіжі і давні інфекції. Свіжа інфекція – це виявлення антитіл до збудника імуноглобуліну М. І давня інфекція – це яку людина вже перенесла, це і виявлення антитіл до імуноглобуліну G. Оце є його перевага. Імуноферментний аналіз, він є високочутливий і специфічний. Він дозволяє одночасно проводити 92 дослідження. Це буквально ці дослідження вони проводяться за 3 години.
Сучасне обладнання дозволяє не лише швидко, але й досить точно дізнатися результат з даного вами матеріалу. Профілактика багатьох захворювань – це вакцинація. Проти недуг, викликаних укусами кліщів, також розроблена вакцина. І зробити щеплення можна в будь-якій поліклініці. А ще профілактика хвороби Лайма полягає в дотриманні заходів індивідуального захисту від нападу кліщів.
Тому так важливо в теплу пору року ретельно перевіряти шкірні покриви на наявність укусів комах. Якщо ж паразит таки травмував вас, якнайшвидше зверніться до лікаря-інфекціоніста. А видаленого кліща не викидайте. Його потрібно або спалити, або доставити на контроль до лабораторії. Це була програма «Корисно знати». Дякую, що нас дивилися. Бережіть себе і до наступної зустрічі. Хай щастить!